Діан, ходи.
Копійка! Я зараз буду.
На тобі кишенькові 10 гривень.
Я багата.
Та ти не їж то все. Я тобі на завтра в школу даю 20.
Ой.
О, 25, 45, о, 50, і ще 10.
Я багата. 45, 50, 60, 70, 80. Давай ще сотку заробимо. Зароблю зараз.
Ай, падає. Що то якась одна копійка?
65,
Одна копійка вже не ходить. Треба вже їсти.
10. 5 копійок теж вже не ходить, треба з'їсти.
Ага, тобі 5 копійок. А, тобі не ходять вони.
Угу.
О, 50, все, гуляй. Коротше, завтра в кишенькові гроші в школу получила, можеш йти. Купиш собі щось в столові.
100.